Я все своє життя стикалася з брехнею російських лібералів щодо нашого життя в Грузії. Вони всі мене вчили, що не треба було вибирати чудовисько Звіада Гамсахурдіа. А що було на Кавказі, так ви ж самі бачите. Росія невинна, у Чечні терорист та бандит Дудаєв, у Грузії нацист Гамсахурдіа. Дорогі українці, я звертаюся до вас як этнічна українка з трагічною історією сім'ї, схожою на долю мільйонів українських сімей. Хіба могла я подумати, що трагічну історію моїх українських бабусі та дідуся також розділимо і ми з братом з вини того ж варварського вбивці Росії? Моя українська родина врятувалась від голодомору у Грузії. Мій український дідусь із Вінниці Тихон Пугач, потрапивши з пораненням до шпиталю в Тбілісі, одружився одразу після війни з Євдокією Руденко. У 1947 року у них народився син, мій батько Юрій Пугач. Вони спробували повернутися до України, до Вінниці, але це був 1947 рік голодомору та геноциду українців. Мій дід дуже швидко зрозумів, що у його рідній Україні запанували люди з компартії, манкурти, зрадники, колаборанти, люди з українськими прізвищами на службі Москви. Можна сказати, що вони вдруге врятувалися в Грузії у Тбілісі від переслідування таборів або навіть розстрілу. Дідусь за все життя не сказав жодного слова мовою ворога і все життя зневажав партійний бенефіс, який був на той час і в Грузії, де, згідно з директивою КГБ та ЦК Компартії, українці вважалися молодшим братом росіян. У Грузії були дисиденти Звіад Гамсахурдіа та Мераб Костава, які все своє життя боролися за свободу Грузії від Російської імперії. Ось вони розуміли, що таке українська боротьба за незалежність від Росії. Їх було замало. Більшість у Грузії, особливо в Тбілісі, Жила під покровом воровської Грузії, під покровом царства генерала КГБ, лідера Комуністичної партії Грузії, який створив рай для воров в законі. Так само, як і в Росії, в Грузії було нормою сміятися з українських прізвищ, української мови, як зі смішної, спотвореної російської мови. Зрозуміло, дисиденти жорстоко преслідувалися. А Звіад Гамсахурдиа був особистим ворогом та об'єктом ненависті Едуарда Шеварднадзе. Преслідувались історична пам'ять Грузії. Правда про окупацію Грузії радянською Росією преслідувалася особисто Шеварднадзе. Правда про Тбіліське повстання 1924 року, масові розстріли преслідувалася особисто Шеварднадзе. Коли мені було 12 років, у 1984 році у червні померла бабуся Євдокія. Відразу ж в жовтні потрапив під машину мій дідусь Тихон. Українська мова перестала звучати у моєї родини. Коли після похорону я прийшла на заняття з музики, моя вчителька Медея Паніашвілі, бачачи мій стан, сказала: «Інно, пам'ятай все життя, що ти не росіянка, ти українка. Ніколи не забувай свого українського діда. Він пережив жахіття». Моя вчителька, виявляється, була дочкою того самого немовляти, якого викопали під горою трупів під час масових розстрілів 1924 року, під час Тбіліського повстання проти окупації. Вона добре зрозуміла, що означає грузин, який має історичну пам'ять, і що таке манкурт, зрадник, сволота на службі Москви, як Серго Орджонікідзе або Едуард Шеварднадзе. Медея Паніашвілі була великим другом Звіада Гамсахурдиа, якого у 1991 році ми обрали своїм президентом, президентом незалежної Грузії. Коли мені було 16 років, я була у випускному класі Тбіліської середньої школи. У Тбілісі був неймовірний підйом визвольного руху. Очолили його безумовні лідери, кому грузинський народ довіряв, Звіад Гамсахурдиа та Мераб Костава. 4 квітня 1989 року перед будинком уряду розпочався величезний мітинг. Люди не розходились. Вимоги були: незалежність Грузії від Радянського Союзу, вхождення Грузії до Організації Об'єднаних Націй, європейський шлях до Грузії. 9 квітня 1989 року Горбачов, який працював над збереженням Радянського Союзу, над реформуванням, будучи розлюченим вимогами виходу Грузії із Радянського Союзу, дав команду розігнати мітинг. Ця трагічна ніч увійшла в історію як ніч саперних лопаток. Незлічима кількість військ Закавказького військового округу під командуванням генерала Родіонова, вишколені солдати спецназу влаштували мирному населенню показову каральну акцію для залякування інших республік. Були застосовані не тільки саперні лопатки, вогнепальна зброя, а й розпрошувалися невідомі отрути, виготовлені в лабораторіях КГБ. Ці отрути діяли дуже довго. Я особисто отримала поразку серця і страждала від жорстоких нападів багато років, поки вже в Європі мені не зробили операцію. Цієї ночі Звіад Гамсахурдиа та інші лідери цього мітингу були заарештовані. Перед Горбачовим та Шеварднадзе стояло завдання зберегти імперію, зберегти систему. Як сьогодні російські ліберали б'ються за збереження системи РФ, так і тоді всі сили Комітету державної безпеки були, щоб не дати Радянському Союзу розвалитися. Громадськість Грузії висунула вимоги випустити лідерів протесту. І 26 травня в Тбілісі відбувся небувалий мітинг, як у день проголошення незалежності Грузії в 1918 році. Потім у 1990 році розпочався парад суверенітетів у республіках Радянського Союзу та проголошення незалежності. Апарат Комітету державної безпеки ухвалив єдине прийнятне для них рішення. Якщо вони не можуть зупинити розпад Радянського Союзу, Їм доведеться його очолити. До речі, за дружками скажу, що сьогодні, коли на порядку денному стоїть процес розпаду Російської Федерації, політика ФСБ залишається незмінною – зберегти РФ будь-якими способами. Якщо РФ таки розпадається, то очолити цей процес. І для цього вони виштовхуватимуть справжніх лідерів звільнення, запускатимуть проти них кампанію з дискредитації, як тоді проти Звіада Гамсахурдіа, та замінюватимуть на своїх людей. З 1990 року, що саме Звіад Гамсахурдіа має шанси стати майбутнім президентом Грузії, що абсолютна більшість людей за нього, КГБ кинула проти нього весь свій ресурс. Уявляєте, яка хвиля бруду та фейків, дезінформації та наклепу обрушилася на цю людину, особистого ворога генерала КГБ Едуарда Шеварднадзе. Сотні агентів з відомими іменами творчої інтелігенції на утриманні Шеварднадзе працювали над кампанією очернення Звіада. Навіть не вважаючи на нерівні сили, інформаційну та економічну блокаду, ми обрали президентом саме Звіада Гамсахурдіа у 1991 році. Звіаду посилалися погрози з Москви, що якщо він не прийде до Новоогарьова на підписання нового радянського договору, у Тбілісі буде введено війська. Звіад відійшов, і Кремль послав до нашого міста армію знову вбивати. Опозиція, за якого стояв Кремль та особисто Шеварднадзе, влаштувала у Тбілісі криваву бійню. Опозицію очолив вор у законі Джаба Іоселіані. З в'язниць було випущено 4000 карних злочинців, вбивць. Вони поповнили ряди Мхедріоні для того, щоб влаштувати терор нам, місцевому населенню. 27 грудня ця опозиція офіційно звернулася до Москви з проханням вести війська Закавказького військового округу. Москва послала війська, і наше місто перетворили на місиво. Цю операцію прикривали на російських каналах журналісти, яких ви чудово знаєте, сьогоднішні хороші русські. Тоді кількість фейків КГБ була фантасмагоричною. На російських каналах з'являвся вор Джаба Іоселіані, пояснюючи на блатному жаргоні, що вони несуть демократію грузинському народу і що повалення нациста і диктатора Звіада Гамсахурдіа – це благо для нас. Люди, які вийшли захищати законно обраного президента та парламент, були розстріляні. Місто занурилося на багато років у темряву, голодну блокаду, відсутність води, газу, інформації. Нас тримали у тваринному страху. А в цей час московські пропагандисти повідомляли про перемогу демократії в Грузії, що до Грузії приїхав панувати найвідоміший грузин Едуард Шеварднадзе. Як сказав у своєму репортажі в Тбілісі хороший русский Леонід Парфьонов. Звіад був надто серйозний, надто патетичний. Тут таких не люблять і, мабуть, просто втомилися. Цю спецоперацію прикривали усі російські демократичні єльцинські канали. Звіад залишив Грузію 6 січня, щоб припинити кровопроліття. Його врятував і прийняв єдиний лідер і справжня людина, президент Незалежної Чеченської Республіки Джохар Дудаєв.
18 лютого 1992 року
Звіад Гамсахурдіа та Джохар Дудаєв разом провели прес-конференцію, на якій вони закликали світ втрутитися, бо Росія Бориса Єльцина з першого вже розпочала агресивну загарбницьку війну проти Кавказу. Цю інформацію проігнорував увесь світ. Звіад Гамсахурдіа направив у всі світові інституції листа з фактами загарбницької політики Росії проти Грузії, з фактами розстрілу кількох тисяч грузинів у Тбілісі. Цю інформацію проігнорував увесь світ. Опублікував її лише антибольшевицький, сьогодні антиімперський блок народів в Україні. Навпаки, поширювалися лише фейки КГБ, що Звіад нацист, фашист, диктатор, мракобіс, зрадник дисидентського руху, спекулянт, божевільний. Українському народу тепер стало зрозуміло, як Росія створює ці фейки про українських фашистів, які змогли навіть переконати жителів Європи у 2014 році, що це так. Чеченці добре знають, що таке тваро-терористи на звичайних чеченцях, на яких напала Росія, вбивала, захопила територію. Що було з нами на Кавказі, світ не цікавило. Світ нас покинув, кинув на голодну смерть і на безчестя, тому що брехня КГБ закріпилася у всьому світі. Як виживала моя сім'я – важке питання, коли в тебе немає права закликати до відповіді за вбивство та брехню. Цей страх пережити вдалося не всім. Мій брат загинув. Його двометрового спортсмена позбавили життя у Петербурзі ударом по голові. Майже всі його друзі загинули молодими. Ціле покоління вимерло. Я все своє життя стикалася з брехнею російських лібералів щодо нашого життя в Грузії. Вони всі мене вчили, що не треба було вибирати чудовисько Звіада Гамсахурдіа. Про нашу трагедію неможливо було згадати. На тебе дивилися, як на смерда. А у чому моя вина? Що обрали у президенти справжню людину, яка розуміє, що таке історична пам'ять, а не генерала КГБ. І цим цькуванням займалися всі правозахисники, усі радянські дисиденти, усі журналісти, зокрема журналісти Радіо Свобода. Україна сьогодні має підтримку. Попри весь жах війни, бути визнаною правою стороною – це велике благо. Нам на Кавказі не пощастило. Світ нас покинув. Світ зрадив Грузію Звіада Гамсахурдіа та Ічкерію Джохара Дудаєва. Тільки уявіть собі на мить, що світ би не підтримав Україну. Як було б боляче до страждань від вбивств додати страждання обдурених, у кого забрали право на правду. 24 лютого 2022 року розпочалася чергова спецоперація КГБ ФСБ, релокація так званих хороших русських на Захід, впровадження в інформаційне поле, зокрема українське, для того, щоб цей десант добре перевірених працівників вселяв європейцям та українцям головну думку: винен Путінізм. Росія невинна. Хороші русські – це частина боротьби українців з путінізмом. І почалися фейки КГБ про час демократії Бориса Єльцина. Нав'язувалася чудова ідея, що люди змінилися, тепер вони зрозуміли, яке зло є режимом Путіна, і тепер вони в опозиції. Неймовірними зусиллями уряду Чеченської Республіки Ичкерия вдалося припинити фейки російських лібералів про чеченців-терористів. Але навіть після цього на сайті Каспарова ми виявили історичну довідку про чеченську війну, повну фейків КГБ, як завжди в руслі московської пропаганди. І ось один із таких хороших русських дістав запорошену папку з набором фейків КГБ проти Звіада Гамсахурдіа і став їх запускати. Ігор Яковенко, інструктор, потім завідувач відділу пропаганди та агітації Дзержинського райкому КПСС міста Москви, викладач філософії у Московській вищій партійній школі, завідувач відділу соціології та вивчення громадської думки журналу ЦК КПСС «Діалог». Раптом в 22-му році зрозумів, що Росія – країна-агресор, і залишив батьківщину, ставши інструктором з викриття путінізму. І якимось чином проник на українські канали читати лекції українцям про шкоду путінізму. При цьому не розповідаючи, як він на таких постах у Москві не відчував, що Росія агресор під час нападу на Грузію в 91-му році, Чеченію в 94-му, потім в 99-му, потім знову на Грузію у 8-му році. Треба було дочекатися зовсім небагато. Ігореві Яковенко вручили запорошену папку з фейками КГБ та доручили вкидати їх щодня в інформаційний простор України. І ось ми вже чуємо забуті слова Гамсахурдіа «нацист». Так відродився гнилий фейк, вигаданий у смердючих кабінетах Луб'янки, від якого у мене волосся заворушилося на голові. Це все одно, якби Ігор Яковенко повторив фейк про розп'ятого хлопчика в одних трусиках. Коли йому в чат почали писати обурені громадяни Грузії, Яковенко примудрився і тут їх повчати, що, мовляв, вони не доросли до великого філософа Мамардашвілі, який, до речі, З подачі Шеварднадзе був одним із розповсюджувачів цих фейків на Заході. І тут Яковенко вимовив фразу, яка цілковито видала в ньому працівника партійної пропаганди. На зауваження з чату, що Мамардашвілі викладав філософію в МГУ та працював у соціалістичній Празі на благо комунізму, Яковенко забиває гол усім захопленим глядачам.
Усі ми працювали
в радянських установах. І Гамсахурдиа також. Оце так. Від'являється, що Гамсахурдиа, що Шеварднадзе, що вор в законі Джаба Іоселіані.
Всі радянські.
І нічого, що Шеварднадзе генерал КГБ з величезним досвідом роботи з дезінформацією та в каральних структурах. Він жодного відношення до КГБ не має та на Луб'янку не навідувався. Він був демократом та воїном світла, як і вор в законі Джаба Іоселіані. А ось Звіад Гамсахурдиа – це покидьок з пекла, нацист, жахлива людина. Правильно грузинський народ його повалив, хоч і пізно. Правильно вбили кілька тисяч грузинів, каже Яковенко жителю Грузії. Ви просто не доросли до Мамардашвілі. Я хочу нагадати важливу фразу з фільму Анджея Вайди «Катинь». Коли визволителі Польщі встановили комуністичний окупаційний режим, поляки поділилися на колаборантів та тих, хто належав до опіру. Старша сестра, яка вступила до партії, каже молодшій з опору, яка поставила братові розстріляного в Катині реальну дату розстрілу. Тоді партійна сестра її каже: ніколи вже не буде вільної Польщі. Будь з нами. Навіщо ти вовтузишся з цією пам'яттю? Навіщо ти обираєш мертвих? Будь з нами, з живими. На що сестра її відповідає: я вибираю не між мертвими та живими. Я вибираю вбитих, а не вбивць. Ігор Яковенко вибрав вбивць. І як заведено в інструкторів в радянської пропаганди, хоче замазати Звіада Гамсахурдиа, людину, яка завжди була в руці опору і завжди відстоювала історичну пам'ять незалежної Грузії, якого жорстоко вбили російські спецслужби. Навіщо бреше Ігор Яковенко?
Для чого йому знадобилися смердючі, брудні фейки КГБ? Для чого він приховує головну інформацію, яка все ставить на свої місця? Про те, що Росія стояла за переворотом та вбивствами. Навіщо він покриває вбивцю генерала КГБ Шеварднадзе і робить із нього безвинну овечку? Дуже просто, щоб зняти з режиму, який він обслугував як ідеолог в Москві, і перекласти її на Звіада Гамсахурдіа. Адже так просто, Звіад теж, як ми всі, радянський. До того ж і нацист, і диктатор, і божевільний. Правильно його скинули, навчав інструктор грузинський народ. Мене, мою сім'ю. Жодним словом не згадавши про те, що це Звіад повернув Грузії незалежність нелюдськими зусиллями. Інструктор із Москви не може не вчити нас. Без нього ми ніяк не розберемося. Подумаєш, вибрали. Як казав Мераб Мамардашвілі, у обраному парламенті багато дилетантів та непрофесіоналів. Тому треба створити альтернативний народний конгрес Грузії, куди би увійшли справжні професіонали, такі як вор в законі Джаба Іоселіані та Ігор Яковенко теж підійшов би як філософ та професіонал. Навіщо все це робиться, зрозуміло. Усі вони замішані у злочинах Єльцинської Росії на Кавказі. Тому КГБ, ФСБ поставило завдання терміново переписувати історію Чечні та Грузії, писати доповіді та надсилати до західних інституцій, щоб казати: так, війна проти України є жахливо, але в цьому винен путінізм. А що було на Кавказі, так ви ж самі бачите. Росія невинна, у Чечні терорист та бандит Дудаєв, у Грузії нацист Гамсахурдіа. Дорогі українці, я вас дуже прошу в ім'я пам'яті про страшну історію України, Грузії, Чечні, наших народів, які постраждали від спільного ворога Москви. Будь ласка, не ставайте на бік убивць. Будьте зі своїми, з нашими убитими. Гоніть у шию всю цю агентуру зі своїх каналів.